Всім привіт! Мене звати Олена і я в'яжу. Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати свою готову роботу, процес, який в мене є на спицях. Один процес не на спицях, але він процес. Про це пізніше. Ось. Е, також я хочу привітати вас з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Надіюсь, цей рік таки прийдешній і я встигла викласти відео в дві тисячі двадцять третьому році. Хочу побажати вам перемог, як особистих, так і перемогу України. Також бажаю вам, щоб петельки були рівними, проекти були вдалими, а небо мирним. Всього вам найкращого. Так, виглядало як взагалі якийсь завершальний момент відео, але ні, це початок. <laughs> І моя перша готова робота, перша і остання, бо вона єдина, це шапуля. Не шапка, а шапуля. Прошу відрізняти цих два явища. Ця шапка шапуля зв'язана за майстер-класом Олександри Левченко. Посилання на, на її майстер-клас буде в описі до відео. В'язала я цю шапочку на подарунок. Загалом, коли я купувала цю пряжу, я не знала, кому точно вона буде, можливо мені, можливо на подарунок. Але коли зв'язала зразочок, зрозуміла, що ну, трошки затемна для мене пряжа, хочу чогось світлішого або яскравішого, бо загалом весь зимовий одяг, як я вже говорила, в мене досить такий світлий, і темна шапка туди не дуже личить. Ось. Е, пряжа. Це Tollegno Harmony, гребінний мерінос. В'язала в дванадцять складень. Е, звучало страшно, але на ділі було не так, не так страшно, не так важко. Я собі намотала чотири мотки, ні, напевно, три мотки, три мотки по, е, по чотири нитки в кожній. Тобто я на, зробила один моточок з чотирьох ниток. Мотала на звичайній моталці. Це погуглила просто моталка для пряжі, і це там буквально перший, другий, перше, друге посилання. Ось. Колись, можливо, покажу вам цю моталку і розкажу, як я намотую цю пряжу. Ось. Е, в'язала я на спицях номер п'ять з половиною. Якщо це не так, то десь тут з'явиться <laughs> мій точний розмір спиць. Ось, в'язала повністю по майстер-класу Саші. Я не попала в її щільність, тому в'язала за свої, ну, за її обрахунками. Ну, тобто вона показала таку умовну формулу, по якій можна розрахувати кількість петель, коли варто скорочувати і так далі. От я в'язала по цих розрахунках, було дуже зручно. Не просто коли тобі кажуть петля в петлю, як в'язати, а дають тобі просто якусь формулу, якусь, не те щоб формулу, розрахунок, як розрахувати правильно собі кількість петель. Ось вона з відворотом одним. Тут відворот зразу в'язався, бо на першій, бо на першій шапці, яку я в'язала, відворіт сам зробився. <laughs> Тобто я там могла собі, я робила з одним відворотом, потім зрозуміла, що з одним мені не подобається, я зробила з двома. Ось, а тут не так, тут ми зразу його прив'язували, як саме ви можете побачити в відео Саші.
Ось, е, загалом шапка вийшла досить грубенька, тому що аж дванадцять складень, але великий, великий розмір спиць. Мені дуже сподобався майстер-клас, він був гарно розписаний, були розрахунки, що це, це дуже зручно. Е, в принципі, ця шапка непогано сидить на мені, я зараз одягну і, мабуть, буду виглядати смішно, але тут якісь такі вушка робляться, бо вона трошки довша для мене. Ось, в'язала я на розмір голови п'ятдесят сім, швидше за все. Я вже забула, набирала сто петель. А два, два і дві, в мене вийшло щільність, щільність дві і дві петлі на один сантиметр. Ось така вийшла шапулька. Можливо, я теж її буду носити, можливо, ніби трошки завелика. Ось. Е, чи вона тепла, ніхто не знає, тому що е, я зв'язала шапку і у Львові різко стало плюс десять, плюс дванадцять. Тому нема, нема можливості носити шапку. Ось, але я думаю, що вона тепленька, бо гребінний меринос це від Tollegno Harmony тепленький, бо я... це вже друга моя шапка, яку я в'язала з цієї пряжі. Я готова співати оди цій пряжі, тому що це, мабуть, найкраща пряжа для шапок. Говорю я, яка за все життя зв'язала <laughs> дві шапки і ще одну згачкувала, але вона тепленька, вона дуже красиво себе показує після В Т О, петельки стають рівнесенькі, полотно таке щільненьке. Ну, просто краса, чесно. До прання ти дивишся, ну, якась така шапка, ну, дуже видно, що це типу ручна робота, якась така не дуже акуратна, а попереш, і ну, просто я не можу. Причому це без блокування, без нічого, я просто, а, просто сушила її на рівній такій поверхні. Насправді на підлозі, ще й з підігрівом підлоги, можливо, так не можна робити, але воно трошки швидше висихає, то я так грішу, поки я не попалась на цьому. Ось, дуже задоволена цією роботою, рекомендую зв'язати за майстер-класом Саші. Переходимо до процесів. Що ж це за такий процес, що ніби процес, але е, його немає на спицях. Це просто незавершена робота, це такі милі штанці від Seaside Set. Е, вони, ну, я вважаю, що це незавершена робота, бо тут є така дирочка. Я не зв'язала, не, не зв'язала, не, не пришила тут цих два шовчика. Ось, плюс ці, ці штанці не прийшли в В Т О і немає светрика, тому я вважаю, що я завершу вже, коли буде светрик також. Ось, чого я почала в'язати ті штанці, бо в момент, коли я дов'язала Storm, дов'язала всі шкарпетки, я зрозуміла, що я не маю що в'язати, на моїх спицях немає нічого. І в мене почалась якась тривожність. Що я маю робити? Ну, от, що мені робити? <laughs> Ось, і в той момент я щось не мала можливості намотати пряжу. І я така, о, у мене є Double Sunday від Зіпера залишилось, то візьму і зв'яжу штанці. Ну, я купила паттерн. В паттерні е, пряжа пропонується Sunday by Sandnes Garn. В одну нитку в'язати. Я в'язала з Double Sunday, тобто це схоже до того, ніби в'язати з двох ниток Sunday.
Е, ну, я в'язала з тої пряжі, яка в мене була. Ось тому в мене пішло два моточки на цей, на ці штанці. Може, навіть з запасом трошки. Ну, тобто, може, навіть два з чимось моточки. Швидше за все, так як тут є ниточка, то, напевно, два з чимось моточки пішли. Ось, також PetiteKnit пропонує в'язати основне полотно з трійки, а такі детальки з два п'ятдесят, напевно, чи два сімдесят п'ять. Я не хотіла так такими дрібненькими спицями в'язати і в'язала основне полотно з, на спицях номер три з половиною, а детальки на трійці. Ось, в'язала я спочатку круговими спицями, потім, коли тут перейшла, то перейшла на такі також кругові спиці, але малесенькі від Knit Pro Denim. Коли знімлю відео, розкажу про всі спиці, які в мене, в принципі, є. І вже ось тут в кінці я перейшла на Magic Loop, а потім уже резиночку я в'язала на шкарпеткових спицях бамбук, я розповідала про них в одному з минулих відео. Десь тут буде рекомендація цього відео. Ось, тому я насправді опираюсь до останнього, щоб не використовувати Magic Loop. Е, і, а з цих шкарпеткових спиць в мене три з половиною немає. Е, в принципі, Magic Loop не такий страшний, але я щось його недолюблюю і стараюсь його уникати до останнього. Ось, але я просто ще руку не набила, я не так багато в'язала Magic Loop, я весь час до останнього стараюсь е, використовувати ці малесенькі спицьки. Спицьки. Спиці. Ось. Е, загалом я задоволена цим процесом. Він маленький, зайняв, може, два-три, може, чотири вечори. Е, тут трошки є рядність, бо це Double Sunday, але вони дуже милі. Я не знаю, що до розміру, я не розумію, як сюди когось запхати, <laughs> дитину запхати, ось. Е, але мені вони сподобались. Колись, коли буде ще якісь, е, якісь залишки від іншої, від якогось іншого виробу, зв'яжу светрик, тому що в мене залишився один моток Double Sunday, і ви знаєте, треба вив'язати якісь залишки, ти вив'язуєш і потім ще замовляєш трошки пряжі. Тому якщо я, можливо, ще щось буду замовляти, то дозамовлю ще один моточок, щоб мені вийшов светрик до, до цих штанців. Або ні, буде, буде видно. Ось, переходимо до наступного процесу, який таки на спицях. І це светрик з чесаної альпаки. Такий, о, може подивитись, чи мені йде цей колір, чи не йде. Здається, йде. А так сказала, ніби я себе побачила. <laughs> Ось, це светрик з Brushed Alpaca Silk від Dropsu. Я цю пряжу замовила досить давно, ще десь минулої весни, не минулої, а цієї весни, весни двадцять третього року. Але це десь березень, напевно, був, бо було ще досить холодно, і я пам'ятаю, що було, був дощ. Я замовила тоді цю пряжу і пряжу на ось цей светрик. Він з Kidsilk. Я вам розкажу про нього в наступному відео. Така інтрига.
Ось, е, і я щось не чіпала цю пряжу, не чіпала, весь час було щось, що інше хотілося в'язати, або в принципі не хотілося в'язати. І тут я зрозуміла, що в мене, в принципі, немає пряжі більше такої в запасах, лишилась тільки ця чесана альпака. І, ну, мені захотілося якогось такого светрика, в принципі, і я почала в'язати. Насправді, з цієї пряжі я пробувала в'язати якийсь кардиганчик за описом Drops, Drops Design, але щось мені не зайшло, я там зробила якісь помилки і якось перегоріла цим проектом, його розпорола. Ось і почала в'язати такий светрик. Це светрик, зв'язаний регланом зверху вниз. Так, зверху вниз. <laughs> Тут я на регланній лінії дала по три петлі. Сама все розраховувала, тому він вийшов досить такий великий на мене. Але я коли в'язала зразочок, то до В Т О в мене було двадцять чотири петлі на десять сантиметрів, а після В Т О двадцять дві петлі. Тобто я маю надію, що він трошечки звужиться, звузиться. Ось рекомендовані спиці тут, давайте я вам скажу, які, це п'ять міліметрів, але я в'яжу на чотири з половиною. Мені так більше подобається полотно. На п'ять воно трошечки таке більш діркаве, ну воно не павутинка ще, знаєте, але і не таке полотно, яке я собі справді бачу. Щодо складу пряжі, це сімдесят сім відсотків альпаки, двадцять три відсотки шовку, гарний склад. Номер кольору сімнадцять. Мені він досить подобається, він щось таке голубеньке, лавандове, ну, мені здається, мені личить. Ось. Ем, щодо дропсу і альпаки. Е, зараз на сайті Drops є альпака паті. Зараз це, якщо я зняла це відео, таки і виклала в двадцять третьому році. Ось. І там досить гарні знижки, здається, мінус тридцять відсотків чи щось таке на всю пряжу з вмістом альпаки. Я там дещо прикупила для свого майбутнього проекту. Е, надіюсь, це буде щось неймовірно красиве. Я вже прям очікую, коли мені прийде ця пряжа, і я почну в'язати цей виріб, свою таку, не те щоб мрію, але я дуже давно це хотіла. Ось. Е, так, повернемось до светрика. В'язала я сама, тобто тут не по паттерну, сама розрахувала собі, ну, типу, зв'язала зразочок, випрала його, порахувала кількість петель на сантиметр і почала собі там в'язати. Набрала також сто петель, зробила резинку на спицях номер чотири з половиною, ой, на спицях номер чотири, а все полотно на чотири з половиною. Ось, коли дійшла до бажаної ширини, як мені здавалося, але я думаю, що це трошки забагато, зупинилася. Зробила тут азіатський росток, бо я, я спочатку думала, може робити в ці вкорочені ряди, але потім думаю, це якось так важко, я, мабуть, вже хотіла паттерн для цього. Не те, щоб важко, але якось думаю, боюся десь схибити, знаєте, і Вирішила, що азіатський росток в'яжеться досить легесенько і не треба якось там думати, як там коли зупинитись і так далі. І така, ладно, хай буде азіатський росток. В'яжу його досить швидко, я вже на резинці зараз. Я його почала в'язати щось там п'ять днів назад, тобто це я прив'язала за п'ять днів. У мене просто відпустка, а також я навчилася в'язати і читати книги. Це взагалі супер. <laughs> Я дочитала нарешті книгу, яку дуже давно тримала біля ліжка, щоб нарешті її дочитати. Мені тут залишилось дов'язати резинку, рукава, і, в принципі, я завершу. Насправді, я планувала вже прям завершити цю роботу і показати вам готову, але потім зрозуміла, що я дуже кудись спішу, на що мені це треба, я перестаю отримувати задоволення від цього. Ось, тому, надіюся, в наступних відео вам покажу цю готову роботу. Загалом я дуже задоволена цією пряжею, бо вона не кусається. Я зараз в светрику від Кідсілку, розкажу вам про нього в наступному відео. Він зараз не кусається, бо, бо тут майка, і тут якась трохи інша, інша пряжа, ніж ту, яку я мала на шампань кардиган. А цей взагалі не кусається. Я його приміряла, трішки походила, і він взагалі, взагалі, взагалі не кусається. Пряжа дуже легесенька, дуже приємна до тіла, до рук. І він дуже легенький. Я тут використала насправді вже досить багато моточків, п'ять, напевно, або чотири, п'ять, напевно. Та-та-та, я зараз на п'ятому мотку, тобто десь чотири з половиною мотка я вже використала, тобто це там сто грам, але він такий легесенький, ну просто, просто краса. Я надіюсь, це буде один з моїх улюблених проєктів. І так виглядає, що я буду в'язати його в новорічну ніч. Це дуже почесно для цього светрика, я вважаю. <laughs> Це, в принципі, все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Не забувайте лайкати це відео, коментувати його, підписуватись на цей канал, донатити на зе ес у. Всього вам найкращого. Всім па-па!